Всім привіт, вітаю вас на каналі njura pokazhe, мене звати Аня, і я вітаю вас у відео узагальненні. Нарешті, після того, як ми стільки часу розбирали їжу, тепер ми складемо це все в один красивий текст, який я написала, і спробуємо подивитися, як жестова мова виглядає у використанні, а не тільки у вивченні слів. Я написала такий текст, не знаю, чи він коротший, чи довший, ніж попередній, але він доволі простий, при цьому використовує слова з кожного уроку, який ми проходили у темі їжа. Цей текст я також виведу сюди. Ось ви можете тут на нього подивитися, його ще раз перечитати, а потім ми будемо розбирати кожне речення окремо по одному-два реченню, і будемо розбирати дослівно, як який жест показати. Ось. Але до цього не можу вас лишити без домашнього завдання, тому хочу показати декілька жестів по попередній темі, яка була солодка їжа і десерти. Ось, тому зараз буде три жести, і для того, щоб практикуватися, я дуже раджу вам написати в коментарях, що ви думаєте, ці жести означають. Я всі коментарі читаю і на всі відповідаю, і скажу, чи правильно, чи неправильно ви показали ці жести. Поїхали! Все. Це були всі жести на тему солодка їжа і десерти. А зараз ми будемо розбирати ось цей текст. Ще раз його виводжу сюди. Зараз ми будемо його розбирати по одному-два речення дослівно. Поїхали! Починаємо розбирати наш текст. Починається він: «Усім привіт! Мене звати Аня, і сьогодні я трохи розповім про їжу». Усім привіт ми можемо просто показати як привіт або вітаю. Отже, усім привіт. Дотепер я показувала такий варіант «Мене звати Аня», але я побачила, що більш правильний варіант, який варто було показувати, це мене, потім називати або звати, і потім Аня або ваше ім'я. Дуже дякую всім, хто пише, що є якісь жести, які я не знаю, або інші варіанти показування жестів, які я показую у цьому році. Ви допомагаєте цьому каналу розвиватися, а також розвиватися українській жестовій мові. Тому дуже-дуже вам дякую. Отже, відтепер я буду показувати, що мене звати Аня. І сьогодні я трохи розповім про їжу. Отже, ми показуємо це як і сьогодні. Сьогодні або зараз мають один жест, це отакий. Це сьогодні або зараз. Трохи. Трохи ми показуємо ось так, отакий у вас є жест, і ви робите так. Трохи, трохи. Отже, і сьогодні я трохи розповім. Розповідати, розповідати. У вас є дві літери «Р», які вистрілюють. Отже, розповідати, розповідати. І потім про їжу. Про ми показуємо коловий рух. Воно виглядає ось так. П, Р, О.
Це такі жести, які складаються з трьох літер, наприклад, для, про, під. Ми їх показуємо таким коловим обертом. І тут воно буде П, яке перетворюється на Р, а потім на О. Воно виглядає складно, і я думаю, що це дуже складно теж, але насправді, якщо практикуватися, то воно зовсім не так складно, як виглядає, але виглядає дуже так, отак, про. Ну, тобто дуже гарно. П, Р, О. А їжу ми показуємо ось так. Їжа. Їжа. Отже, якщо узагальнити це речення, то ми можемо сказати, що усім привіт, мене звати Аня, і сьогодні, і ми пропускаємо, тому що це сполучник, ми його можемо опустити. Отже, сьогодні я трохи розповім про, а потім їжу. Ось. Рухаємось далі. Зараз холодна осінь. Коли ми показували в попередньому реченні, коли я казала, що мене звати Аня, і сьогодні я хочу розповісти, то тоді ми показували сьогодні, і <laughs> зараз ми знов показуємо жест зараз. Так само, отже, зараз, потім холодна. Холодний – це частина жесту зима, який ми показуємо зима, зима, зима. Ось, а оцей жест, отак, коли трясетесь, це холодно, тому що уявіть, що ви прокидаєтеся, вилазите з-під теплої ковдри і виходите на вулицю, там дуже холодно, і ви отак трясетеся. І це холодно, холодно. І отже, ми показуємо, що зараз холодна осінь. Ось. Це ідеальний час готувати щось смачне і тепле. Це, потім ідеальний. Дві літери О, і вони розходяться. Ідеальний, наче ви застібаєте цю таку змійку, оцю таку застібку змійку. Ідеальний, ідеальний, ідеальний. Отже, це ідеальний час або час. Це ідеальний час або час готувати, готувати щось. Щось ми показуємо як що. Що, що і щось. Готувати щось смачне, смачне, смачне і тепле, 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 тепле. Тому якщо це речення підсумувати, то ми показуємо, що це ідеальний час готувати щось смачне і тепле. Ось. Рухаємось далі. Я вважаю, що найкраща осіння їжа – це суп. Я і потім вважати. Вважати. Наче у вас ось так, отакі є дві літери, і ви отак поперемінно робите отакі рухи. Отже, це вважати. Вважати. Отже, я вважаю, що найкраща осіння їжа – це суп. Що? Потім найкраща, найкраща, найкраща. Це типу як перша. Ось такий жест. Найкраща, Найкраща. Отже, у вас одна рука ось так показує вказівним пальцем, а інша провертається як у перший. Отже, найкраща, найкраща осіння їжа, а потім це суп. Суп. Якщо підсумувати, то ви будете казати, що я вважаю, що найкраща осіння їжа – це суп. Ось. Його готувати легко, а ще це смачно і корисно. Який прикол? Те, що якщо ви говорите розмовною мовою, або, наприклад, якщо ви пишете, то ви можете в першому реченні сказати, що суп смачний, на-на-на-на-на, а потім в наступному реченні ви можете почати його. І бажано так починати, тому що неправильно повторювати одне і те саме слово. Тобто ви не говорите суп, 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 суп. Але в жестовій мові це навпаки, тому що ви не говорите, що я вважаю це суп, а потім його. Тому що це його, це може бути він, як хлопець, якась людина. І тому в цьому реченні його готувати легко, а ще це смачно і корисно. Ви знов кажете, що суп готувати, а потім легко. Легко. Ось, тобто ми починаємо замість його, ми знов кажемо суп. Отже, суп готувати легко. Легко. Уявіть, що ви або собі легенько дуєте на щоку, або дуже-дуже легко торкаєтеся, і це буде легко. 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 Ось, отже, суп готувати легко, а ще це смачно і корисно. А ще це смачно, смачно і корисно. Корисно. Отже, якщо підсумувати це речення, то ми скажемо, що суп готувати легко, а ще це смачно і корисно. Ось. Зазвичай я готую його, суп, з картоплі, цибулі, моркви та спецій. Насправді можна додавати сирний суп, я дуже люблю, гриби, м'ясний суп, можна робити все на світі, але головні інгредієнти для мене, принаймні, це картопля, цибуля і морква, а далі вже можна давати волю своїй фантазії. Ось. Зазвичай можна показати як часто. Зазвичай або часто я готую його, ми показуємо знову як суп, з картоплі, цибулі, моркви та спецій. З картоплі, цибулі, моркви. Жест спеції дуже красивий, складається з трьох частин, але легко запам'ятати. Дивіться. Понюхали, посипали, багато. Понюхали, посипали, багато. Понюхали, посипали, багато. Оце і є спеції. Отже, якщо ми це речення підсумуємо, хочемо сказати, що зазвичай я готую його суп з картоплі, цибулі, моркви та спецій, то ми покажемо, що часто я готую суп з картоплі, цибулі, моркви та спецій. Ось. А на вечір я люблю приготувати щось солодке. Ми покажемо, що ввечері я люблю готувати щось, а потім солодке. Солодке. Отже, якщо підсумувати, то ми скажемо, що ввечері або я ввечері, потім люблю приготувати щось солодке. Наприклад, домашнє печиво або пиріг. Я не пам'ятаю, чи показувала слово «наприклад», але воно дуже важливе, тому що це стандартне вставне слово, і показуємо його ось так. У вас є одна рука і інша. Доволі дослівно, мені здається, що цей жест людина би зрозуміла і без знання жестової мови. Тобто просто, наприклад, наприклад, наприклад. Отже, ми показуємо, що, наприклад, домашнє печиво чи або ви наче зважите, у вас є такий варіант, є такий, і ви вибираєте, чи приготувати печиво, чи пиріг. Отже, чи пиріг. Пиріг. Отже, якщо підсумувати, то ви скажете, що, наприклад, домашнє печиво або пиріг. Далі. Мені подобається готувати шоколадне печиво. Мені подобається, подобається. У нас є не тільки кохання, в нас є також слово подобатися, не забувайте. Отже, мені подобається готувати шоколадне печиво. Ще раз. Мені подобається готувати шоколадне печиво. А пити разом із ним можна чай з варенням, наприклад, малиновим. Отже, ми покажемо, що пити разом з ним. Ним це хто? Це печиво. Отже, а пити разом з печивом можна чай. Чай. Я не пам'ятаю, чи я цей жест показувала, у вас є літера Ч, і вона ось так рухається. Це чай. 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 Отже, а пити разом із печивом можна або можна чай З варенням. Варенням. Варенням, наприклад, малиновим. Малиновим. Ось. Тобто, якщо ви це речення спокійно в повільному темпі скажете ще раз, то ви скажете, а пити разом з печивом можна чай з варенням. Наприклад, малиновим. Далі питання до вас, любі глядачі, це а що ви любите їсти восени? Ви це спитаєте як що ви любите їсти восени? Ще раз. Що ви любите їсти восени? Якщо речення було би дуже довгим, то я нагадую, що ви можете показати також, що ви любите їсти восени, що? Як мені здається, в іспанській мові, коли я її один рік чи менше вчила, то там на початку речення у вас є знак питання і в кінці речення у вас є знак питання. Оце те саме, тобто у вас ви можете питальне слово поставити на початок, а потім ще раз поставити в кінець, щоб людина не забула, що це питання, не просто ви кажете, ви любите їсти восени. А що ви любите їсти восени? Що? Отже, діліться своїми рецептами в коментарях, буду справді дуже вдячна і завжди вдячна за ваші відгуки, ідеї, побажання. Всі коментарі читаю, на всі відповідаю. Але сьогодні, як ексклюзив, я була би дуже вдячна не просто коментарям про жестову мову, а вашим рецептам осінньої їжі. Я вам кажу, я їх повторю і вам ще й відпишу, чи у мене вийшло. Тому, будь ласка, пишіть, я буду дуже-дуже рада. Отже, замість діліться своїми рецептами в коментарях, ми можемо просто показати «Розкажіть свої рецепти під відео». Чому я не хочу казати рецепти і коментар в одному реченні, я вам зараз покажу, тому що жести схожі і воно би плуталось. Ось. Розкажіть. Розкажіть, у вас є літери «Р», які вистрілюють. Отже, розкажіть, розкажіть ваші, потім рецепти. Рецепти ми показуємо як їжа і список. Отже, рецепти, рецепти. А коментар – це жест розповісти і знову той самий список. Отже, якщо б ми показували розкажіть свої рецепти в коментарях, то тоді воно би виглядало ось так. Розкажіть ваші рецепти в коментарях. Ну, тобто воно би повторювалося оцей жест і оцей, і воно би, ну, я би заплуталась. І тому, коротше, я вам пропоную показати, що розкажіть ваші рецепти, а потім під відео. Відео. Якщо ми скажемо повністю речення, то можна сказати так, що розкажіть ваші рецепти під відео. Відео.
Ось. Слава Україні! Будь ласка, не забувайте, що ми переможемо, що ми сильні. Не забувайте фільтрувати інформацію. Будь ласка, пишіть своїм рідним, тримайтеся з ними на зв'язку. І також не забувайте про донати, якщо ви маєте на це можливість. Я нагадую, що маленьких донатів не існує. І посилання, куди можна задонатити, перевірені джерела, фігню не пощу, вони завжди в описі під цим відео, тому я буду дуже-дуже сильно вам вдячна. Ось тому слава Україні! І на цьому моїй розповіді підійшов, що? Кінець. Ось. Дякую, що ви лишалися зі мною протягом всього цього відео. Я дуже дякую вам, що ви вчите жестову мову. Будь ласка, ставте лайк, підписку, колокольчик, всі ці ютубовські штуки. І ми нарешті завершимо тему їжа. Не знаю, як ви, я рада дуже сильно, тому що дуже багато цікавих тем писала протягом цих місяців. Мені писали про тварин, про школу, про якісь предмети, про дієслова. І я така, це дуже цікаво, це дуже цікаво, але, будь ласка, мені треба довиставити про їжу, тому що я не хотіла вводити хаос, я хотіла по системі все виставити про їжу і рухатись далі. І зараз я можу рухатись далі, і тому буду дуже вдячна, якщо під цим відео ви напишете, які ви хочете теми, тому що наразі я думаю, про що мені знімати нові, там десь 4-5 відео, для того, щоб потім по ним зробити узагальнення. Ось. На цьому все. Я дуже-дуже вам дякую, дуже вас сильно люблю. Слава Україні! Героям слава! І на все, на все добре. Тримайтеся в теплі, не мерзніть, носіть шапку. І побачимося в наступному відео. Дуже вас люблю. Па-па!